Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Середа сьогодні, середа. І покажу вам, <laughs> яка у нас весняна погода. Чудова. Бачите, усю ніч ішов сніг. Мінус 3. Як я зранку пішла, було мінус 3. Зараз, може, мінус 1, може 0. Бо трошки, чуєте, там торохтить по стелі десь, підтаює трошки. Ну, вітер, так противно, така погана погода вообще. І інколи мінус 15 і така тиха, лагідна, така весела погода зимова, а це таке щось погане. Ну, оце ж я вам уже зняла одне відео, виставлю його оце в цьому магазині у Віклунді. Віклунд і Сокос. У нього дві назви: Віклунд і Сокос. Оце те, що я собі купила. Ось вони. Поцілуйчики. Сукколя. Це поцілуй, значить. Отак от. Такі поцілуйчики. Такі конфетки. Зараз я вам покажу, скільки вони стоять. Стояли по повній ціні 6,95, тоді 2 євро знижка, 4,95. Їх тут 25 штук. Це багатенько 25 штук. Зараз візьму тарілочку. Хочеться подивитися, що в мене тут. Та нічого тут такого немає лишнього. Я лишнє. У мене лишнє все йде на виброс, понімаєте? Я лишнього нічого не заводю. Так само, як і тут. Нічого лишнього. Нічого. Воно мені не треба. Далі беремо одну штучку. Отакі були в мене і чашки. Я їх повикидала, тут три тарілочки оставила. Було шість чашок і шість тарілок. Ну, блюдечків. Повикидала, три блюдця оставила, отак щось у мікроволновці розогрівати, бо вони без золотинки отут і хорошо можна розогрівати. Ну, зараз я вам отак розріжу. І ви побачите. Це тут таке усередки. О, бачите, суфле. Смачне.
Таке свіженьке, таке смачне. Отаке. Отаке. Я пам'ятаю, як ми приїхали, воно було, мабуть, 4,95 без знижки, а по знижкам воно було, мабуть, 3,95 або 3,45. Ну, отак якось. Тепер така ціна. І тоді ще в Сіті Маркет заїхала сюди к нам в Сканці, купила Активію з тим, со сливами. Я ж люблю со сливами. Ось, бачите, євро 99 Сіті Маркет Сканці. Ну, а там ото пройшлася, подивилася, ну нічого я не побачила таке, щоб я могла купити. Книжечку взяла. Зараз вам покажу, що по книжечці, але спочатку покажу. Дивіться, що тут у нас. Унтава пейто. Це на пуху одіяло. 80 євро, скажімо так. 70% знижки. Стоїло 269. Воно легесеньке, легесеньке, 600 грам. 600 грам. Розмір 150 на 210. Це таке для моєї Нати. Вона ж мерзне навіть в Італії. <laughs> Навіть в Італії. Але от бачите, яка природа в неї і який в неї організм. Вона ніколи тут, скільки жила, вона ніколи не надівала шапку, завжди ходила нараспашку, їй не холодно було, їй було не холодно. Але як вона спить, вона любить, щоб було дуже тепло, дуже тепло. Ото так. Так, якісь подушечки. Тут подушечки. Ну, це дорогий магазин. Аско, ось він так називається. Аско, він дорогий магазин. Але і там люди купляють уліточку, як оте Юханус день проходить, вони дають дуже хороші знижки, всі меблі на 50%. Оце таке кресло-кровать. Воде туалі. Бачите, отак воно розкладається тоді і так спать на ньому. О, хороше таке. 80 сантиметрів і 82 висота. І воде коко, ну, оце розстояння там, де спать, 80. У мене кровать на 90. Це таке, ну, для маленької дівчинки, худенької, як моя Настюша.
Таке ото. От. На Амазоні вони набагато дешевше. Можна купити за 190, за 170, але ж у нас Амазона нема. В Італії ціна там моя дивиться. В Італії Амазон є. Так, дорожечки якісь, коври якісь, столи, тумбочки. Ну, тут уже таке на літочко. Так, що тут у нас на той? В Лідлі. Це, бачите, горішки з 4 по 10. 5 євро, це кешю горішки. 5 євро дві пачки. Получається 12,50 за кіло. Але в мене горішки є, мені не треба. Кукурузка. Не написано ціна, я кукурузку люблю. Кров'яна ковбаска непогана у них. Кров'яна ковбаска. Теж люблю їхню кров'яну ковбаску. Так, що тут ще? Якісь квіточки. Це, мабуть, греческі блюда. Ну да, бачите, по-гречески написано так ото. От. Моусака. Таке смачне отаке. Нравиться мені. Колись купляли з Наточкою. Дуже смачне. А там отож походила. Та не було нічого такого, щоб узяти. О, бачите, 16,99 жіночі кросовочки. Непогані такі. За 16, за 17 можна купляти. А там ходила, дивилась, самі дешеві 54 євро. Ну, на що вони мені треба такі? За 54 євро вони мені не треба зроду. Зроду не треба. Так, що тут ще таке смачненьке? Нічого такого нема смачненького. Та ні, воно все смачненьке, але цін таких, щоб ох, це таке хазяйственне, ох, такі ціни, щоб і все. На кінець неділі ось оці каркіт, я люблю їх. От, 5,49 кіло. Можна купити собі мармеладки, я люблю, мармеладок можна купити. 2,99 сир 450 грам. От. По 6,64 євро за кіло. Оце теж треба купити собі. У мене там трошки пластиків є сиру, але все можна купити все одно. І чіпси якісь.
Три береш, за дві платиш. Такі манюнькі якісь коробочки. Це навушники, це щось підстригать. Фюксет. Це, бачите, станок, розчоска, насадки, ножиці, заряджається. Ну, це тільки можна піти оці конфетки купити та сиру. Більш нічого не треба. Ну, і оце ж давайте я вам покажу. Покажу вам, і ви подивитесь, які ціни. Бачите? Шалені ціни. Шалені. Оце ж Ната моя любить таке Італа. Ось одна така штучка. 34,95, а коштувала 52,95. Ну, це не скидка. Хоч би половину з нього. Хоч би половину з нього. Ось пальто якесь 70 євро. Ну, я буду так округлять там 5 центів, щоб зручніш було. От. Непогане. Ну, 70. У Зарі можна як знижки купити і за 29, і за 39. Таке все. Оце такі я бачила їх. Такі легенькі кросовочки. Ну, ціна ж ви бачите, яка. Тут же по дням написано, Кесківік, оце сьогодні. Оці сумки я вам показувала. Отакі сумки показувала вам. Отакий жакет вам показувала. Він такого був цвіту, і теракотового цвіту був такий жакет. Ну, тут купальники, трусики, лівчики. Теж вам трошки там Кевін Кляйн показала. Так. Косметику не будемо дивитися. Помади теж не будемо дивитися. Ну, давайте тут з краю, це такий хазяйственний є. Останній поверх там ото таке. Ми з Натою раніше купляли багато. Купляли багато, бо у нас дуже багато збиралося по ескорті гроші. От. Бо Юра заправлявся на цих заправках і завжди йшли гроші від тіля з заправок. І ми багато всього купували, і теж були гроші. І так завжди перед Різдвом я знімала 180 євро, 210 євро. Отакі гроші. Наті завжди давала більшу суму грошей, меншу собі, і зі своїх грошей завжди, завжди купляла Юрчику бутилку Black Velvet. Завжди. Це як закон. Він завжди довольний був. От. От бачите, постіль яка. От.
49,95. Оце. Це тільки один той пододіяльник, пусілакана написано. А оцей наволочка 50 на 60, 14 євро. Ну, тут считайте. 50 і 14, 64 євро. Ну, хіба це накупишся, як ти на пенсії? Не накупишся. Ну, коротше, не буду навіть й дивитися, це якісь такі більш літні такі кросовочки чи щось таке. Все, показала вам, скажімо так. Більш не піду туди. Не піду, тому що, ну, дуже дороге, не хочу. На що воно мені треба? Ні, не треба, не треба. Сьогодні в мене сауна. Зараз супу собі погрію, покушаю супу. Тоді чаю з ромашкою з'їм, одне таке, оте, що розрізала. От. Та і все, більш нічого такого заняття ніякого немає. Так що бувайте здорові, щасливі, веселі. У вас тепленько, я знаю, в Україні, а в нас так. Ну нічого, прийде. Як кажуть, все кінчається і зима закінчиться. Прийде і в Фінляндію весна. Уже календарна вже прийшла, а вже по факту ще немає. Отакі смаколики. Матрьошки, позавидуйте трошки, позавидуйте. Бувайте здорові. Всього доброго, всього хорошого. Всіх обіймаю, цілую, люблю. Пока-пока.